Що запам'яталося, це природна стихія повені в місті Луцьку. Коли по тротуарах е, плавали е, наші громадяни, було це показано, були проблеми, і до цих пір ще не можна оправитися тої стихії, тому що були е, затоплення і в міській лікарні, в другій поліклініці, в пологовому будинку і так далі. Е, з горем пополам вийшли з тої ситуації. Ось. Оце, що таке запам'яталося з такого негативу, це таке природне стихійне явище. Е, До таких речей треба серйозніше відноситись, виносити електрощитові з підвалів, е, все підносити наверх, тобто готуватись дуже серйозно, тому що ми бачимо, що катаклізми і зміни бувають у природі. Бажати лучани, що їм побажати? Щоб Новий рік приніс їм здоров'я, злагоди, е, тепло в домівки, терпіння, мудрість. Ну, український народ, він особливий, особливі люди, духовні люди. І я думаю, що все повинно їм воздатися то, що вони, ну, заслуговують. І будемо з Європою, чи будемо самостійно, все рівно наш позитивний, е, е, чому нас всі так хочуть? Тому що дуже великий е, духовний, позитивний, моральний заряд у наших людей. Як на мене, то відкриття центру первинної, первинної медико-санітарної допомоги номер один на Бендеряні сім, район пішохідного заводу, є позитивним. І організація на його базі п'ять амбулаторій. Крім того, відкриття амбулаторій для мешканців привокзального району, відкриття амбулаторії по привокзальній тринадцять. Крім того, встановлення ангіографа в міській лікарні і добудова міської лікарні. Зараз вже провели тридцять сім коронарографій і дев'ять стентувань. Тобто для людей, які мають після інфаркту міокарда, маємо таку серйозне їхнє лікування. Ну і що саме позитивно, що в нас є позитивний приріст населення, на відміну від інших обласних центрів. Хороші показники, місто дійсно привабливе для е, ну, роботи і проживання. Так що нам повезло, що ми живемо в місті Луцьку.